Смак життя – відчуй, почуй, створи. Під такою назвою в Івано-Франківську для дітей з порушеннями слуху провели кулінарний майстер-клас. Мета заходу – соціалізація дітей з кохлеарними імплантами через інтерактив. Організаторка акції та голова громадської організації «Глухота не вирок» Ольга Петрик каже, такий захід надає можливості комунікувати між собою. Для старших це ще й спроба опанувати нову професію.
Інновація медицини і, власне, імплантація, кохлеарна імплантація – це є допоміжний засіб, який допомагає дітям почути цей світ, а однозначно допомагає дітям розмовляти. Тобто діти, які мали, були приречені на мову жестів, оскільки мали тотальну глухоту, вони, відповідно, не могли розмовляти. Але після встановлення кохлеарного імпланту вони реабілітуються, навчаються і стають повноцінними членами суспільства. Ми розуміємо, що реабілітація дітей не закінчується в реабілітаційному закладі, вона продовжується за межами, а це є інклюзія в першу чергу наших дітей. І ми розуміємо, що на сьогоднішній день наші діти є перед вибором професії. І ми розуміємо, що правильний їхній вибір – це є правильне їхнє майбутнє, а однозначно це є майбутнє нашої України.
Такий кулінарний інтерактив для дітей з порушеннями слуху відбувається вперше. Юні учасники намагалися приготувати міні-піцу.
Наступна, допоможіть та трошки діткам.
Ще ніколи раніше не робив піцу. Не робив. Люблю. Дуже. Саламі.
Мама Остапа Христина каже, такі майстер-класи та групові заняття для дітей з порушеннями слуху дуже важливі. Подібні ініціативи підвищують впевненість в собі та розвивають навички ефективного спілкування з людьми.
Основна мета і ціль такого заходу – це об'єднувати батьків дітей з порушенням слуху і об'єднувати самих дітей, тому що вони, як би там не було, у силу своїх таких особливостей, вони відчувають, що, можливо, десь вони недостатньо отримують спілкування в навколишньому середовищі, тому ми, так скажімо, простими словами, збираємо їх до купки для того, щоб вони проводили час, вчилися спілкуватися, тому що, ну, в них є така особливість.
Участь у кулінарному майстер-класі взяло понад десятка дітей. Його провели напередодні Міжнародного дня кохлеарної імплантації, який відзначатиметься двадцять п'ятого лютого. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.